Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні якось дуже тепло, наче влітку. Ну, там і писали, що спека на декілька днів повернеться, то пече прям так гарно. Це даремно склали басейн. Ну, це я жартую, звісно, вже все, сезон закінчився. Але 2 дні ми його один день зливали, складали, склали, вже все прибрали. Ну, як 2 дні? І до того ми потрошки зливали, бо басейн у нас там на більше як 6 тисяч літрів. Такий він <laughs> величенький об'єм у нього.
Тож це місце вже пустує в нас. Але, дай Бог, все буде добре, на той рік отак ставити його не будемо. Треба вище його ставити, робити якусь таку площадочку, бо це не діло. Ми ж його нижче поставили і не воду злити, нічого. Треба щось робити таке, <laughs> знаєте, то застелити, то така зелена штука, чи я не знаю чим, щоб було і чистенько, бо з травою трава не годиться. Тут вже дошок немає, ми їх прибрали, так що потихеньку вже готуємося до зими. Треба двір прибирати. Шланги, там дві ще треба стягнути з городу, поскручувати їх і з поливом все. А це ось ми вчора тут дошки, ви ж бачили, ми виносили на дах. І бачите, вони такі довгі. І ми думали їх обрізати, щоб коротший оцей такий навіс був, що виходить. Але оце глянули так, наче було б добре, щоб і цей навіс залишився. Коротше, ми в роздумах, бо якщо ми таку <laughs> довжину залишимо, це треба профнастилу ого-го купувати, а зараз ціни. Так що не знаю, чи будемо ми оце відрізати, чи не будемо. Думаємо, бо в нас і так буде ж відкрита віранда далі ж. Оце тут. Коротше, як не одне, так інше. І так хочеться, але ж, ну нічого, зробимо. То у нас час є, ми поки робимо, думаємо, бо відрізати це таке раз-два, поки воно так лежить, а потім передумаємо, що далі. Так що, отак от.
Ну і сьогодні ми вирішили не працювати, а трошки відпочивати, хоча в нас роботи вистачає. І тут треба далі все зашивати цими дошками і на городі, але треба ж і проводити час з родиною. Бо Женя дуже довго просив на рибалку, тож, ну як довго, <laughs> бо як оце пішли в школу, то він оце коли ми поїдемо, то каже, треба з'їздити, а потім, щоб йому вже відлягло, бо далі похолодання буде, бо сидимо, робимо уроки, а він <laughs> думками про рибалку. Так що сьогодні їдемо ми відпочивати.
Комусь он рибалка, <laughs> а мені, я дивлюся, де гриби, а їх немає. Сухо, дуже сухо, треба дощик. Я так вже хочу по гриби. Це я з ними за компанію приїхала, щоб вони потім зі мною по гриби колись поїхали, <laughs> як буде дощик. О, головний рибак.
Це ми приїхали тут недалеко від нас. Ну як, пішки то далеко, на машині не дуже. Але тут ми нічого такого великого ніколи не ловили. Треба було їхати далі, але ми ненадовго, бо ще ж уроки треба робити. Жені вудочку вже зібрали.
Прикривай.
А ну покажи свою катушку, диви, яка тебе гарна. Наче золота катушка. Класно. Так, а оце що у тебе таке?
Попер.
Отаке. Я й не знала, що таке є. Ну тепер в цьому році я вже все дізналася. Що ти сюди будеш чіпляти? Чи... Ай, зачепилася. Черв'як чи опариш?
Опариш.
Так, рибак уже зловив рибину. 7 бочки.
Та ні.
А кому? <laughs> Велика, ну.
Вам велика. Ну, їх вам поняла, можна просто то
Давай, відкрий.
прикривати.
Хорошо, буде. Все. Тільки забирай їх з собою. Ух ти! Рибина яка велика.
Краснопер?
Я не знаю, що це.
Верховодка, значить. Тюлечка, тюлька. О, от часто прям туди. Чітко прям.
О, Боже, яка там щось велика. А ні, маленька, да?
Ні, диви яку.
Да.
Диви, яка краснопер.
Красива яка. О, показуй, держи отак руки на камеру показуй.
Краснопер.
Дивіться, я тут сижу, і що біля мене лазить. Я вже перехотіла риби і все. Анаконда ціла. То маленький вужик, але я їх так боюся, <laughs> що я вже нічого не хочу. Поліз чи полізла. Ну що, я сіла в машину, бо вже щось мені не хочеться. Та вже і час, треба буде скоро їхати. Наловили там маленький, один карасик, правда, є. Ну, то таке. Ну, тут місце таке, ми знали, що це так, щоб Женя собі охоту збив, порибачив, якраз він там і витягував. А так тут Не сюди за великою рибою треба їхати. Так що отак от у нас. І сижу. Тут так зручно, м'якенько. А то <laughs> мене ці змії, вужики <laughs> залякали. Я така не люблю таке. Оце миші, змії, жаби. Це не моє. А їх щось там почало і з однієї сторони, і з іншої. То я кажу, я пішла відпочивати. Я собі винограду нарвала, сижу, смакую. І дивлюся, як вітерець дерева гойдає, шатає. Бо був вітер такий гарний. Потім щось раз і немає, а це знову піднявся. Вітерець. Така погода, оце щось останні цих 2 дні, прям літо-літом, аж спекотно, але ввечері зранку прохолодно. Особливо, коли покупаєшся і швиденько треба бігти під ковдру, бо так. Так, ми вже вдома, дивіться. А? Оп! Сімбочка. Рибулечку тобі привезли. Смакота. Оце писала, як я консерву робила. А Сімбі рибки перепало. Перепало, цьому перепаде, він тільки таке любить. Смачненьке, добреники, ковбасочку, рибку. Навіть корм не дуже хоче їсти, таке тільки. Добрятин. Дразне тебе, да? На. Це, як Максим каже, у нас всі в дворі <laughs> добрятину одну люблять. Свині, курі, ну і жінка. <laughs> Да?
І Максим, і я.
Да, і всі. Все, Сімбочка. Оце смакота тобі. Це ж приїхали і всі хочуть їсти. Цим вже дала. Ці тут он літають. Одна оця чорна літає. І там ще одна є. Вони вдвох. Що обрізали крила, що не обрізали. Цим також дала, вон там деякі клюють, а ці чекають зелень. Іду зараз на город, нарву бадилля з буряка зелененького. Вони таке полюбляють. Іду на город, і в мене тут такий кущик, квіточок. Хоч і поливала, бо тут же ж я полуницю поливаю, але все одно є такі ось сухі. Коротше, поливай, не поливай. Мало, треба більше. Сухо.
Треба ще, до речі, сьогодні полити полуничку. Оцю ще я пересаджувала, бо вчора і позавчора я її не поливала. Але вона стоїть, тьфу-тьфу-тьфу, гарненька стоїть. Ось тут треба підгорнути коріння. Водою змилась. Принесла їм ось зелені, капуста, там яка зовсім не зав'язується, і бурячок. Буряк, поки я сходила за капустою, вони вже поклювали. Нехай собі клюють. Займаються. І така рибка вийшла. Максим почистив, я підсмажила, така вона сухенька. Буде смакота. Я не дуже рибку таку полюбляю. Ну як, смажену отак. Буває, але ні. А Максим отаку, це для нього взагалі смакота. Я буду їсти та, що в банки, що я консерву робила. Ото мені смачно, особливо та, що підсмажкою червона. Смакота. Ну, не риба червона, а з червоною підсмажкою. Так, дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.